Верховна Рада України підтримала законопроект №9378 щодо відпусток військовим, збільшивши їх до 40 днів, із яких 30 – основна відпустка і ще 10 діб додаткова за сімейними обставинами та з інших поважних причин.
Верховна Рада проголосувала закон за збільшення відпусток військовослужбовцям 30 днів замість 10 днів. 30 днів, друзі. І ще плюс 10 днів за сімейними обставинами, не враховуючи на дорогу. Це законопроект, за який я боровся декілька місяців, ви знаєте. І от цей законопроект, де я є першим автором, прийнятий.
Президент України Володимир Зеленський наголосив, що керівництво ЗСУ має здійснювати ротацію захисників та захисниць, аби військові могли відновлювати сили та бути максимально вмотивованими.
Про демобілізацію, мені здається, говорити рано, війна продовжується. І що стосується ротації, це відбувається, коли втомленість є у військових і повинні бути ротаційні кроки. Все це відбувається під керівництвом главкома і Генштабу. Я можу піднімати це питання, але вони цим займаються. І повинні цим займатися вони. І командувачі на місцях, і це дуже важливо, <clears throat> щоб вони розуміли, чим живе військовий сьогодні, наскільки він готовий далі воювати, або йому треба відновити свої сили і потужності.
Прийнятий закон передбачає, що відпустка може бути надана частинами тричі на рік за умови одночасної відсутності не більше 30% загальної чисельності військовослужбовців.